Деколи так важко шукати пір'їну птаха, що пролітав тут, упавши своєю тінню у озеро, не промочивши сухого крила ні на краплю води, аби мені хоч на хвильку із нього з жагою напитися того моря, де літають інші, не схожі на нього птахи, полюючи за рибою, ніби журба за моїм серцем, коли я без тебе, навіть не пізнавшися із тобою, навіть не відшукавши пір'їну сизого птаха, крило якого тримається того ж самого вітру, що розкудлює і твоє волосся, золоте, як сонце.